Ага.
Ми нам в голову стрельнули, ми пішли зняли.
Добре.
Кульбаби.
Кульбаби гарні.
О, макрозйомка, макрозйомка пішла. Не надо цих спецефектів божественних. Так. Прочитати вірш хочу вам. Е,
Прочитай нам вірш. А, мені мовчать. Все, я мовчу.
так, ти мовчи. Е, так, значить, дуже мені сподобався вірш. Давно вже я його почув. Це американська така поетеса Мері Олівер. Я вважаю, дуже актуально наразі. Про життя. Не на англійській мові буду читати, буде переклад, тому що англійська мова буде е, моя не бездоганна. Тим паче в поетиці. Ти не маєш бути добрим. Не маєш повзти на колінах сотню миль крізь пустелю і каятися. Ти лишень маєш дозволити тендітному звірові свого тіла любити те, у що він залюблений. Розкажи мені про розпуку свою, і я розкажу тобі про розпуку мою. Тим часом світ живе далі. Тим часом сонце та прозора галька дощу рушають краєвидами, рівнинами та бездонними, погане слово бездонними, не подобається мені, нескінченними лісами, горами та бездонними ріками. От тепер підходить. Тим часом у високім блаватнім повітрі дикі гуси знову вертаються додому. Хто б ти не був і куди б не сягала твоя самота, світ сам себе підносить твоїй уяві, гукає до тебе, мов дикі гуси. Не чути гусей?
Ну. Пронизливо і захоплено. Знову і знову виголошуючи твоє місце. Де твоє місце? В родині речей. Твоє місце в родині речей. Зрозумій це. І коли ти це зрозумієш, <laughs> тоді весь світ тобі відкриється. Все буде доступне твоїй уяві. Зрозумій це. Закривай. <laughs> Це жарт. Це просто жарт. Просто спробував себе в ролі пастора. А вчора Єгову вирізав і на холодильник повісив.
Перед тим ми дивилися фільм. Потім я лишила Колю самого.
Ну ти на себе покажи камеру. Що ж ти на мене показуєш?
Я не можу.
Ти можеш змінити... А, не можна? Да, тепер Інна буде говорити.
Тепер я, ой, я не готувалася. Я така непідготовлена мама в декреті.
Добре, <laughs> давай, кажи.
Оце, розумієте, камера відключається і починається цей булінг.
Так. Ну все, перестань.
Застібни рубашку, зніми куртку, ой, одінь куртку, а то видно, а то яка ти жирна. Він такого не казав.
Я, тако, я такого не казав. Інна, давай.
А, ну, чіпляється до мене. А, до історії. Вчора дивилися фільм, який називається «З приходом осені». Подивилися ми його двадцять хвилин. До речі, фільм цікавий, я б його подивилася. Але я пішла кормити малого, бо він проснувся, малого Нестора мається на увазі, не якогось там іншого малого, я кормлю тільки малого Нестора, <laughs> нашого малюка.
На.
Кормлю цицею. Вот.
Інна, ти, ти, я розумію, що я <laughs> потребую уточнення, але...
<laughs> Вот. Потім я там якимось чином заснула, хоча я вам нагадаю, фільм цікавий, я хотіла його дивитися.
Так, це, знаєш, одна людина, наша знайома, вона б сказала, що ти страждаєш на патологічну обстоятельність.
Через сорок хвилин прийшов. А, да.
Так.
Ця людина, наша знайома, колись сказала, що а, отсутствие страха признак сумасшествия.
Це не та людина знайома, ні, все добре.
Це не та людина? Я думала, та людина. Ну добре.
Проїхали.
Позгадували трошки наших знайомих людей. А, вот. А хто ж це такий?
Завалилася.
Завалив мене нашу. Я тебе рівно знімала? Ну добре. А Миколя прийшов через сорок хвилин, побачив мене спячу і сказав: спи, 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 спи. Сам додивився фільм, вирізав Єгову, повісив на холодильник, потім до двох часов ночі посидів, щось поробив.
Угу. Важливе уточнення зображення Єгови.
<laughs> Зображення Єгови.
Тут вагітна киця.
Це нічого, що я в грязній футболці.
В минулому кадрі я показувала нашу вагітну кицю. Розказую історію про вагітних киць.
Ви знаєте, коли вона от так незаплановано починає розказувати якісь історії, мені стає страшно. Бо в мене немає стоп-слова для неї.
Я думаю, він ніколи не погодиться. Я думаю, він ніколи не погодиться вести зі мною прямий ефір. Е, бо я занадто непредсказуема. Ну, ти ж зараз розумієш, яку я історію розказую. Вагітні киці, поїхали. Позавчора дивлюся у вікно, чи вчора, чи позавчора, дивлюся у вікно, і там по городу іде кішка. Дуже схожа на нашу, такий же майже окрас, але трошки не така. Ну, я це відразу не побачила, і я питаю Колю, це наша киця? Він каже, не наша киця. Я кажу, так вона ж теж, ваг... теж вагітна. Він каже, ну да. Я кажу, так а що щас усі киці вагітні? А Коля каже, зараз сезон вагітних киць. Що все не значило, але мене це так розсмішило, може це і вас розсмішить, напевно, ні. Добре.
Важливе уточнення. Якщо по ходу відео ви чули дивний звук, це радіоняня, яка втрачала час від часу зв'язок, і вона про це сигналізувала, тому
А ми тут із няні ходимо. Це дитина, так. Да. Дитину. І я постійно туди дивилась, бо трошки переживала.
так, тому ці піки, це ми не можемо нічого з цим зробити, у нас дитина. Все, а ми закінчили це відео. Дякуємо за увагу. Ставте свої реакції, пишіть коментарі. До нових зустрічей.